Мабуть, ні для кого не таємниця, що майкрософти роблять усе, щоб понизити віковий рейтинг гри. Однак мало хто задумується, скільки ми втрачаємо через таку політику і чому її взагалі проводять. Спробуємо оглянути причини цих втрачених можливостей. Перш ніж ми почнемо, задам з виду просте запитання, для якої вікової аудиторії найкраще годиться Майнкрафт? Якщо ви скажете щось з розряду 8-14, вітаю, ви в повній мірі ковтнули майнкрафтовської пропаганди, яка спрямована дисклеймувати творчу культурну суть Майнкрафту до стану віртуальні кубики для дітей. Чіткої відповіді на це запитання немає, однак я б спробувала її узагальнити до умовного 16+. Звісно, трапляються іноді і молодші гравці з адекватним сприйняттям гри, однак, скоріше, це винятки із правил. Чому я надаю таку відповідь? Бо суть гри – нескінченне поле для експериментів та реалізації якихось творчих задумів, не обов'язково в креативі. Гра у виживанні просто додає реалізму та додаткового випробування на шляху до своїх цілей. По факту це повноцінний рольовий світ, де можна створювати цілі історії та спільноти, пов'язувати їх з архітектурним місцепроживанням і формувати цілісні культурні системи. Очевидно, що для цього подібного сприйняття дитяча свідомість не годиться. У дітей зовсім інші погляди на світ загалом, та його віртуальні інтерпретації зокрема. Потрібні категорії сприйняття починають формувати вже у кінці підліткового віку і повністю усталюються у процесі переходу до дорослого життя, що і зумовляє запропоноване мною вікове обмеження. Так, з віком розібралися, перейдемо тепер до проблем, викликаних його зниженням. Як відомо, у західній ігровій методології існують наступні рейтинги вікового сприйняття. ESRB – система для США та Канади, поділяється на такі класи. Е – придатність для усіх, тобто фактично відсутність вікового порогу, зазвичай трапляється у всіляких сімейних чи розважальних іграх. Е10+ – те ж саме, однак з мінімальним порогом у 10 років, так як може містити мінімальні ознаки насилля чи неоднозначних тем. Т для підлітків, тобто 13-14 років і вище. Ці ігри можуть містити насилля, грубішу лексику, чорний гумор та мінімальні ознаки крові і т.д. М. Категорія 17+. Тут вже можна матюки, кров, сексуальні теми, насилля, алкоголь і т.д., однак без детальної візуалізації. А. Тільки для дорослих 18+. У більшості випадках такий рейтинг ставиться за наявність детального візуалізованого насилля чи сексу, однак може траплятися і з інших причин, зокрема азартної гри на реальні гроші.
PEGI – система для Європи. На відміну від американської, діляться ігри зразу по віку і має наступні прологи: 3, 7, 12, 16 та 18 років. Фактично повторює вище зазначену, однак з важливим нюансом. Якщо в Америці E10 та T відповідали 10 і 14 рокам відповідно, то тут бачимо пониження порогу 7 та 12 років. Повернемось до Майнкрафту. За SRB він має категорію E10+, за PEGI 7+. Отже, за відповідності цим критеріям у нашій грі не повинно бути насилля, хоч якось і наближено до реальності, дозволені лише в мультяшній формі, ненормативна лексика, алкоголь і, не дай боже, сексуальних проявів. І майкрософти чудово з цим впорались, викинувши в смітник ідею з впровадженням виноградників. Бо ти що, хай і піксельне, але ж алкашка, фу. Різних статей для мобів та процесу їх розмноження, зокрема. А тут взагалі сміх та й годі. По факту зараз розмноження селян представлено натуральним гейством, якщо не інцестом, де два однакові з виду мужики створюють дитину. В чому проблема зробити одного селянина жінкою, якщо весь процес і так відображений повністю безпечними сердечками над головою? Біс його зна. Різниці з тим, що є по факту, ніякої тут нема, та й бути не може, це кубики, щоб його. Не те що сексуальних, а навіть еротичних сцен. Отже, це ні на що не впливає. Чи спливатимуть сердечки над селюком чоловіком і жінкою? А діти вже навіть у такому віці мають знати, що у дитини є тато і є мама. Хоча, можливо, це данина толерастській повістці, чорт би його розбере. Чи над однаковими з лиця нейтральними особами, хоча вони виглядають як чоловіки попри все, з мобами та ж сама історія. Навіщо вони це зробили? Невже ті 5 років різниці для Європи та 4 для Штатів, які складають різницю між нинішнім Т-рейтингом, який цілком дозволив би те усе заборонене у тих мірах, яких воно могло б бути в Майнкрафті, такі цінні для прибутків? На жаль, так. Максимально цінні, як би не сумно це звучало. Майкрософти добре орієнтуються в проблемах нинішнього суспільства, де однією з найбільш поширених є проблема виховання дітей, певною мірою через стагнацію капіталізму. Бо щоб плюс-мінус нормально жити у середньостатистичній родині, мають працювати обоє батьків. У позашкільний час діти лишаються або самі по собі, або на поруках у старших родичів. Та й коли батьки повертаються з роботи, зазвичай їх стан надто виснажений, щоб відволікатись на дитячі проблеми. Вихід з ситуації – смартфон або комп. Дитина успішно там сидить і грається, і нікому не заважає своїм ниттям. В цьому і криється основна біда сучасного суспільства. Діти ростуть без належного виховання, віддаляючись від реальності все більше і більше. І я не кажу, що комп'ютерні ігри – це щось погане, ні. Навпаки, в більш свідомому підлітковому чи молодому віці ігри, особливо онлайн, можуть значно посприяти розвитку інтелекту, соціальних навичок, впевненості в собі і не тільки.
Однак усе це має сенс лише тоді, коли підліток вже здатен усвідомлювати себе у суспільстві та має певні базові навички взаємодії з ними, розуміє моральні та культурні поняття. А якщо замість підлітка за комп посадити дитину, яка ще нічого не розуміє про реальний світ, то де ж вона навчиться цьому розумінню? А ніде. От і має в більшості своїх байдуже, депресивне та невміле молоде покоління. Ясна річ, причинам цього є далеко не тільки ігри з раннього віку, однак відкидати їх теж не можна. Але щось ми відхилились у філософію та соціологію. Повернемося до Майнкрафту та маркетингу. Як відомо, на Заході панує тотальне верхенство авторського права, яке за останні десятиліття повністю скотилось у так звану копірастію. І 90% ігор для використання необхідно спочатку купити. Так як діти власних прибутків не мають, задача забезпечити дитину іграшкою лягає на плечі батьків, які оплачують віртуальне відволікання, так як значно легше купити якусь гру і не переживати про зайнятість дитини, ніж витрачати на умовні малювання, іноземну мову чи куди там ще полюбляли здавати дітей років 15 тому, до широкої появи смартфонів та інтернету. Що ми бачимо у Майнкрафті? Гра доволі залипабельна та дозволяє вбивати час неважливо від способу її сприйняття. Також школота радо будує одну і ту ж саму будову коробку на кожному з мільйонів серверів і вважає це чудовою ідеєю. Тому через оце от зниження рейтингу гра стала найпопулярнішою серед отаких от чим зайняти набридлу дитину, а придбання ліцензії для школярів і стало основним прибутком Microsoft. Однак це ще не все. Повертаємося до психології. Можна виокремити таку природну рису дітей та підлітків, як бажання виділитись серед собі подібних. І якщо раніше в хід ішов одяг, волосся, поведінка на заняттях, хуліганство і тому подібне, то зараз це бажання перекочувало у міряння віртуальними піструнами в плані у кого скін крутіший. Якраз таки система скінів як явище в іграх і була у більшій мірі викликана оглядом на ці бажання основної аудиторії та є поширеною у більшості ігор мобільних, але й на ПК теж трапляється. Майкрософти, щоправда, спочатку побоялися робити скини платними, бо в тому випадку їх би, скоріш за все, неілюзовно закидали яйцями більш адекватні гравці, котрих мані все ще лишається немала кількість, але вистачило недовго. Станом на тепер, хоч сама скін-система лишається доступною для усіх, в Bedrock магазині вже є платні пакети зі скинами. Зате вони в повній мірі відігрались на інших способах покращення гри, а саме ресурс-паках, картах та готових світах. Усе є платним та виставляється у ігровому магазині, очікуючи донатів від полюбляючої усе яскраве та блискуче школоти. Тут варто згадати іще одну річ, а саме, чому існує дві версії Майнкрафту. Якщо початково Bedrock позиціонувався як більш оптимізований та багатоплатформена гра, всупереч лагучій та ПК ексклюзивній Java, то тепер усе зовсім не так. Java з'явилась і на смартфони, а з лагами борються користувальницькі збірки ядра. Головна ж відмінність Bedrock – значно більша закритість коду, яка не допускає користувальницьких модифікацій.
І тому, якщо у Java для того, щоб поставити ресурс пак, його достатньо скачати або зробити та підключити у самій грі, то в Bedrock так не вийде. Там або купляєш у магазині, або сидиш на ванільних текстурах. Тому ця відсутність можливостей урізноманітнення гри і стала ключовим стовпом введення необхідності донату. Бо всім хочеться крутих текстурок і карт. Але якщо для Java ти маєш самотужки знайти їх в інтернеті, скачати та встановити, що для середньостатистичної школоти все ж таки задачка з непростих, то тут усе готовеньке лежить у ігровому магазині, аби гроші були. Знову ж таки, саме малі діти більш схильні канючити у батьків покупки. І якщо раніше такі сцени відбувались перед вітринами іграшкових магазинів, то тепер вони мають місце перед мобілою, на екрані якої блимає магазин Майкрософту. Отже, усе вище зазначене може однозначно відповісти на питання, навіщо понижати віковий рейтинг. Якби Microsoft мав рейтинг Т, щоб автоматично прибрати потребу у тій за вуха притягнутій десексуалізації і неприпустимості умовно дорослих елементів, то основна аудиторія, з якої найлегше вибивати гроші, школота 8-14 років, опинилася б за бортом гри та її продажів. Microsoft обрав гроші та понизив рейтинг, повністю вбивши в зародку купу цікавих аспектів гри, які у випадку з моб-голосуванням моя порада лишається незмінною. Якщо хочете чогось нового у вашій грі, зробіть самі. Ну або скачайте мод, якщо руки не з того місця чи цілеспрямованості бракує.